Освітяни Лозівщини представили новий проєкт «Лозівська школа онлайн». Про ідею створення та мету розповіла начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева.
Ви знаєте, я поражаюсь, така ізюмінка з'явилася в центрі професійного розвитку. І в зв'язку з тим, що під час військового стану у нас існує довготривале таке дистанційне навчання, це одна із причин виникнення такої школи. Далі те, що не всі дітки мають доступ до гаджетів, тобто є родини, які багатодітні, не всіх є такі гаджети, а також нестійкий інтернет-ресурс, тобто є відключення світла, і у декого немає інтернету. Тому це ті причини, які послужили для того, щоб виник такий проєкт. Його мета, щоб цей проєкт став підтримкою для дітей як перших класів, дітей п'ятих класів, а також жителів нашої громади. Він буде цікавий і для батьків, і для дітей, і для тих, хто готується здавати ЗНО або мультимедійний тест.
У проєкті взяли участь 34 педагогічних працівника Лозівської громади.
Це 7 вихователів дитячих садочків, це вчителі початкової школи, які працюють за програмою НУШ, і це вчителі п'ятих класів, які теж працюють за програмою НУШ. 14 вчителів-предметників, які будуть розповідати про різні предмети. Це переважно вчителі вищої категорії, це сучасні вчителі, які на одній хвилі з дітьми, сучасні, креативні, творчі, легкі на підйом.
Лозівська школа онлайн – це пілотна версія, говорить головна освітянка громади. Тому до цього проєкту намагалися включити тільки основні предмети.
Це українська мова та література, це математика, це англійська мова і це історія України, а також дещо з науки про природу. Ми під час цих уроків і не забули про психологічне розвантаження, тому під час цих уроків і будуть психологічні такі хвилинки розвантаження. Шукати якісь нові форми і методи роботи для того, щоб
Вікторія Миколаївна подякувала всім, хто брав активну участь у створенні проєкту. А транслюватимуть заняття з 6 по 22 грудня на телеканалі «Вектор» о
і десь в душі така ізюмінка з'явилася в центрі професійного розвитку.
22 грудня о 14:30 дітей до перегляду та долучайтесь до пізнавального контенту усією родиною.
14:30 та в усіх соціальних мережах Управління освіти, молоді та спорту та комунальної установи «Центр професійного розвитку педагогічних працівників».
Щодо розкладу уроків і занять, його можна буде побачити напередодні у соціальних мережах управління освіти, ТРК «Вектор» і в телеграм-каналі Центру розвитку педагогів «Інфодошка про освіту». Уроки будуть саме зазначені за цей час. Будуть вказані заняття для дошкільнят, уроки для перших та п'ятих класів, І руханки, які слугуватимуть так званими перервами в нашій Лозівській школі онлайн. Лінк на розклад з'являтиметься напередодні навчального дня.
Попри всі небезпеки, обставини та негаразди, лозівським освітянам все ж таки вдалося ідею створення онлайн-школи втілити у життя.
Перший наш крок – це була зустріч, настановча зустріч з педагогами Лозівської школи онлайн із навчальних предметів, і з вихователями дошкільних підрозділів, і психологами, і вчителями фізичної культури. Після цього розпочався довгий процес, який тривав майже місяць щодо підготовки уроків, вироблення концепції і наповнення різним цікавим контентом кожного навчального заняття, який згодом відзнімався в рамках Лозівської школи онлайн. І на початку листопада почався процес зйомок. Він був насиченим, цікавим, не дивлячись ні на що, на обмежені такі, можна сказати, можливості, наша команда почала роботу над зйомками. Це був самий звичайний телефон, і ми зробили все для того, аби максимально якісно, класно відзняти уроки. А потім дуже цікавим був наш досвід, коли вимикали світло, коли не працювали екрани, які слугували там в якості супроводу або в якості суфлеру. І тоді ми розкривали всі вікна, штори, жалюзі і максимально світили звичайним ліхтариком, аби зображення було якісне. Дуже, ну, як можна сказати, заважало, але все ж таки не дозволило нам зупинитися. Це повітряні тривоги, які іноді лунали в унісон вчителям під час того, як вони проводили свої заняття для зйомок.
У переліку занять Лозівської школи онлайн є уроки і для дорослого населення.
Зйомки проводилися в різних закладах освіти. Це було і заклади освіти в місті, і в старостинських округах. Також до зйомок залучалися люди різних професій і спрямувань, якщо будемо говорити про компонент уроки для дорослих. Наприклад, нещодавно закінчили зйомки компоненти «Українська для дорослих», де учасниками цих уроків стали люди, які не мають відношення взагалі до освіти, але вони виявили свій, знаєте, такі нереально класні знання з української мови. І ми сподіваємося, що це допоможе кожному жителю громади правильно спілкуватися саме українською мовою. Що ж таке уроки для дорослих? Вони будуть проводитися з двох навчальних предметів, які на сьогодні ми вважаємо найбільш необхідні і найбільш актуальні Нашому суспільству. Це українська мова та історія України. Щодо української мови, то вона відзнята за форматом сучасного телевізійного шоу «Солов'їне шоу». І люди беруть участь спочатку в такому квізі, а потім експерти, викладачі української мови уже більш детально розповідають і надають практичні рекомендації, як же використовувати правильне мовлення у повсякденній діяльності і в повсякденному житті. А інший напрям – це історія України. Експерти, педагоги історії України закладів освіти громади розробили 8 лекцій інтерактивних, сучасних, мультимедійних, які будуть наповнені різними візуалізаціями, і зібрали найбільш такі класні, вражаючі сторінки історії нашої країни, щоб кожен знав і пишався нашою історією, щоб правильно інтерпретував минуле, щоб ми могли робити правильні висновки і не повторювати помилки у майбутньому. А історія України, там такі теми, знаєте, найбільш популярні від давніх часів, від Київської держави до творення незалежної України. І остання тема, там взагалі вона така, знаєте, інтерактивна і сучасна, бо побудована за сайтом 30 WOW, який був розроблений до 30-ї річниці Дня Незалежності. Тобто там максимально все зібране, чим ми варто і чим ми маємо пишатися. І тому це стане, ми сподіваємося, що це стане в нагоді і випускникам, і майбутнім абітурієнтам при складанні ЗНО.
Владислав Акименко, консультант комунальної установи «Центр професійного розвитку педагогічних працівників», висловив подяку всім, хто допомагав створювати проєкт «Лозівська школа онлайн».
А також хочеться висловити подяку і сказати слова вдячності адміністрації закладам освіти, де проводилися зйомки, за їхню допомогу в організації, за підтримку, за надання всіх необхідних матеріалів, що стосується і приміщень, і дидактики, і мультимедійного обладнання для того, аби уроки були максимально сучасні, комфортні і креативні.